Визначає координати та розпізнає типи мін. Франківський школяр розробив дрон-міношукач для військових. Юрій Тумир – учень природничо-математичного ліцею. Каже, спочатку планував зробити машинку, що шукає міни. Зрештою, методом спроб і помилок за технологією 3D-друку таки змайстрував квадрокоптер. Свій винахід хлопець презентував на щорічному STEM-фестивалі.
Він може проводити пошук мін та позначання їх на карті нашого майбутнього мобільного додатку. Тобто дрон летить по маршруту заданому, який зараз вже можна задати нашому додатку, проводить обстеження території і позначає, на яких координатах розташовані міни. Також є система розпізнавання розміру та типу міни, яка також записана в додатку, тобто сапер свій в додатку відкриває, де розташовані міни, яка це міна і де розміновувати.
Цьогоріч фестиваль набув всеукраїнського масштабу, кажуть організатори. Зареєструвалося на нього понад сотня учасників, деякі навіть з окупованих територій. Юні винахідники спільно з педагогами презентували проєкти у сферах природничих наук, технологій, інженерії, мистецтва та математики.
Дивно, але людей значно більше, ніж було минулого року. Зареєструвало більше 100 STEM-проєктів, які будуть впродовж тижня проводити керівники різних областей. Зареєструвалися навіть педагоги своїми дитячими колективами з окупованих територій. Ми не називаємо їхні заклади освіти з метою безпеки, але кожна область представила свої напрацювання, свої винаходи.
Через безпекову ситуацію фестиваль вирішили проводити онлайн, каже міський голова Руслан Марцінків. Та незважаючи на це, захід намагалися зробити максимально цікавим та корисним.
Дуже важливо, що діти мають можливість тут приходити, навчатися, а в рамках цього фестивалю зможуть запропонувати свої розробки, показати свої розробки. І ця конференція є всеукраїнська, а також є міжнародна, тому є можливість обмінятися, можливо, якісь контакти появляться додаткові для того, щоб втілювати ідеї в життя.
Загалом триватиме фестиваль протягом тижня. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.